Шалений та майже новорічний всім привіт! З вами я, Оленка, і ви на каналі GSM-Forsage. Рік був дуже складний і досі не можу осягнути, що він вже закінчується. Але один висновок я для себе зробила однозначний, що ми, українці, незламний народ. І так приємно, що зараз все українське – це тренд, і дуже хочеться, щоб це була справжня любов до своєї батьківщини та традицій. Тож у нас постійно були спеціальні випуски, присвячені нашому українському. Якщо ви цього не бачили, то пропоную після перегляду цього відео перейти за посиланнями, які я залишу десь тут, щоб переглянути відео про українські застосунки та українські сайти. А сьогодні з предноворічним настроєм я хочу поговорити про українські зимові традиції. Бо традиції дуже важливі, вони дають краще розуміння нашої історії та культури. Перед тим, звичайно, не забувайте поставити лайк цьому відео і підписатись на наш канал, якщо ви досі цього не зробили. Ну а тепер давайте вже нарешті поговоримо про свята. Традиційно цикл починається четвертого грудня зі свята введення в храм Пресвятої Богородиці. Цей день віщує, яким буде наступний рік – урожайним чи ні, посушливим чи дощовим. З цього дня у хліборобському розумінні починає спочивати земля, яку не можна буде копати лопатою аж до Благовіщення. Але зимові обряди, як не дивно, пов'язані не з почином землі, а з давніми міфами слов'ян про народження Всесвіту. Так от, перше свято, за яке ми хотіли б вам розповісти, це День Святого Миколая, яке відзначають шостого грудня за григоріанським календарем, а дев'ятнадцятого грудня за юліанським. Всім, я думаю, відомо про Миколая, який приносить подарунки чемним дітям. А чи знаєте ви історію, пов'язану із цим святом? Одна з легенд говорить про те, що в сусідньому будинку від Миколая жив бідний вдівець. Дочка його закохалася в хлопця з багатої сім'ї. Батьки нареченого не погоджувались на такий шлюб, тож вночі Миколай кинув у вікно дівчини згорток з монетами, забезпечивши її приданим. З того моменту Миколай вирішив допомагати усім, хто того потребує, та підкидати в будинки нужденних одяг, іграшки або гроші. Ось і відповідь на те, що День Святого Миколая – це свято не лише для дітей, а й для всіх нужденних, які потребують допомоги. А ви знали про це? А от дванадцятого грудня за новим стилем і двадцять п'ятого грудня за старим стилем відзначають День Спиридона Сонцеворота. Цікаве свято, про яке сьогодні вже майже ніхто не пам'ятає. І даремно. Вважається, що у цей день Спиридон повертає із зими на літо, адже день стає довшим, а ніч коротшою. Від цього дня дванадцять днів, за якими люди визначали річний цикл.
Кожний наступний день відповідав погоді чергового місяця. Тому протягом дванадцяти днів запам'ятовували погоду, щоб визначити, яким буде рік. В цей день наші предки старалися не працювати, обкурювали димом помешкання, щоб відігнати всіх злих духів та очистити оселю перед Різдвом. Починаючи з цього дня, селяни починали різати птицю та колоти кабанів, готуючись до різдвяних свят. І, звичайно, найголовніше зимове свято для християн – Різдво Христове. Відзначають його двадцять п'ятого грудня за новим стилем та сьомого січня за старим. Неофіційна статистика говорить, що його відзначають більше двох мільярдів людей у всьому світі. Ввечері перед цим святом християни готують дванадцять страв, які можна скуштувати після появи першої зірки. Існує версія, що цифру дванадцять можна пояснити кількістю апостолів. Головною стравою є кутя, рецепти якої різняться в різних країнах та навіть регіонів однієї держави. Наші предки обов'язково прикрашали будинок на Різдво дідухом. Спін пшеничних стебел, який символізує дух пращурів та є символом добробуту, багатства і оберегом роду. Вважається, що в ці святі дні наші предки повертаються, щоб провести час зі своїми родинами. Дідух ставлять на найпочесніше у хаті місце – під образами. Також зі святвечора починали колядувати з зіркою в руках. Вірили, що чим більше колядників прийде у будинок, тим більше достатку і багатства буде в сім'ї протягом наступного року. І з самого ранку усі християни починають вітати один одного з привітанням зі словами «Христос народився!» А у відповідь «Славімо Його!» Різдво, до речі, святкується три дні. Чому саме три дні, достеменно невідомо, але пов'язується це зі Святою Трійцею. Ще у нас причаїлося одне свято, яке в народі кличуть по-різному. Щедрий вечір, Маланка або інколи Василів вечір. У цей вечір Маланка вода та Василів місяць зустрічаються, щоб справити гостини. Слов'яни вірили, що в цей день необхідно накривати пишні столи і влаштовувати галасливі гуляння. Тоді в новому році всю сім'ю обов'язково чекає щастя і удача. Головними стравами мали бути м'ясні делікатеси зі свинини, ковбаса, вареники, млинці та пироги. Господині обов'язково варили кутю, заправляючи її смальцем, маслом або вершками. Також люди вбиралися у костюми, ходили по домівках і співали пісні щедрівки, вітаючи сусідів зі святами і бажаючи їм щастя. Натомість привітні господарі обдаровували гостей різними ласощами або грошима.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на
А от у дохристиянські часи в цей день дівчата ворожили на свого майбутнього чоловіка. І знаєте, з чим це пов'язано? З легендою про Маланку, яку викрав лихий змій, а врятував її сміливець Василь. Після цього Маланка стала нареченою Василя. І вважається, що в цей день її дух допомагає дівчатам побачити свого майбутнього чоловіка. А ще вважається, що на Маланку не можна говорити вголос цифру тринадцять і рахувати гроші та одягати темний одяг. Завершується зимовий цикл напередодні Водохреща зі святом з назвою «Голодна кутя» або Другий святий вечір. Увесь цей день віруючі люди нічого не їдять, постують, а сідають вечеряти, коли вже зійде перша вечірня зоря. На вечерю подають пісні страви – вареники з капустою, смажена риба, гречані млинці на олії, кутя та узвар. У цей день обов'язково треба винести з хати дідуха та спалити, як то кажуть, пустити його на теплий дух. Це символічне палення зими, щоб покинути кожух, накликати весну. Коли все перегорить і нетривкий солом'яний жар погасне, дівчата розкопують попіл з дідуха і несуть на город, щоб був врожай. Вода, освячена у вечір Благовіщення, або ж, як її інколи називають в народі, вечірня вода, вважається більш цілющою, ніж власне вода з водохреща. Вона, мовляв, здатна побороти всяке лихо та очистити від біди чи дії лихого ока. І в цілому усі повір'я в цей день пов'язані з урожаєм, що натякає на те, що люди, починаючи від дня голодної куті, вже чекали весну та готувалися до земляної роботи. Також в цей день закінчували всі колядки і влаштовували свято розколяди. Святкові вечорниці всіх колядників, де вони згадували, як святкували, грали, танцювали. Застілля організовують на гроші, що залишилися від колядування. Зимових свят справді дуже багато. Ми вам розповіли лише про деякі з них і дуже сподіваємось, що цей випуск вам прийшовся до вподоби. Обов'язково напишіть в коментарях про цікаві свята чи традиції, про які ми не згадали. Дуже цікаво буде почитати. Тож вітаю вас з прийдешніми святами. Бажаю, щоб у вашому домі завжди було здоров'я, щастя та радість. Нехай над кожною українською домівкою змайориться мирне небо. Плекайте українське та бережіть світло у своїй душі. До нових зустрічей!